Передача параметрів. Якщо хочу зробити збірку, в ній параметри, і потім ці параметри використовувати в інших документах. Наприклад, Wizard, Family або процеси, та навіть у самій збірці, якщо я в пустій папці роблю збірку, то навіть в цій деталі In Place Part я тут зроблю декілька деталей і захочу в тих деталях побачити параметри, зроблені в збірці. Ну, щоб не була збірка пуста, закину сюди якийсь, нехай буде три D замір. І це збірка, роблю параметри. Називаю, наприклад, А триста Enter і Б п'ятсот якийсь Enter. Це не потрібно. Тоді в збірці я маю ці параметри, я їх бачу, А і Б, можу щось проєктувати на основі них, але ж у збірці часто робимо In Place Part. Тоді от він, цей режим In Place, параметрів тут тих А і Б нема ніде. Але можна втягти через ті ж параметри, але інші. І от такий реальний оцей, але реле. Через оце реле і здійснюється передача. Релюшка. І тут у мене буде А, і співвідношу до А. Окей. Ну і в мене там був Б. І це буде він Б. Оце ті, що із збірки йдуть. А тут я їм уже свою назву даю в режимі In Place. Окей. Так, це вікно не потрібно. І ці параметри вже тут А і Б є. Я можу їх використовувати, наприклад, в скетчі. X, Y, якщо захочу там прямокутник з параметрами А, от він, і Б, то вони вже тут доступні до вибору. Скетч зробив, витягую. Тут не так важливо. Окей. І виходжу з режиму In Place. І вже будучи в збірці, цими параметрами можу керувати. Наприклад, А збільшую на тисячу, і той In Place реагує. Тобто ця деталь, яка зроблена в режимі In Place. От вона. Далі вже простіше. Якщо я з цієї збірки захочу Family зробити, окей, то у Family параметри знаходяться в Generics А і Б. Їх можна в код закидати або сюди в драйвери переносити. Ну, вони є зразу. Тут якихось маніпуляцій не потрібно. А якщо захочу зробити процес, щоб там щось сверлилось, то знову в параметрах нема одразу, але можна зробити через реле. Точно так же, як in place. От він уже вгадує ім'я B і співвідносить той B параметр. Хай буде. І тоді А буде А. Окей, це вікно не треба, ми в процесі, і ті параметри із збірки А і Б втягли сюди. Закрию процес і точно те ж саме для Wizard. Документ Wizard, в параметрах нічого, більш ніяких generics немає. І тоді через реле Та ж сама процедура. А буде А, а Б буде Б. І тоді вони з'являються в параметрах в Wizard. Використовуємо в Wizard, але їх основа в збірці на самому верхньому рівні. Отак можна робити.